Від початку дві тисячі двадцять четвертого року захворіло на кашлюк понад двісті дітей. За цей же період торік був лише один випадок. Чому кількість хворих зростає, що є збудником інфекції та як вберегтися, розкаже Євген Пасайлюк.
Чернівчанка Віра Білих привела дитину до лікарні на обов'язкові щеплення, у тому числі й на кашлюк.
У нас був кашель, але це ми думали спочатку, що це кашлюк, але це не кашлюк, ми не хворіли. Так, так, у нас обійшло. У нас просто було таке, як ГРВІ.
Дитині Юстини Марущак майже два місяці. Вакцинувати малюка від кашлюку зможе, коли виповниться два, згідно з календарем щеплень.
Того ми проводили тільки щеплення, які в перинатальному центрі нам пропонували, це Б Ц Ж і від гепатиту Б. Миємо руки, обробляємо антисептиком деколи, стараємося не відвідувати людних місць.
Вакцинація від кашлюку та ряду інших інфекційних хвороб – ефективний засіб, щоб уберегти дитину від захворювання. Щодня понад шістдесят звернень до дитячої поліклініки надходить від батьків, щоб щепити дитину.
Ми реєструємо підвищену кількість випадків захворювання на кашлюк серед дітей від нуля до вісімнадцяти років. І за чотири місяці дві тисячі двадцять четвертого року було зареєстровано шістдесят чотири підтверджених лабораторно випадків кашлюка. Якщо порівняти аналогічний період дві тисячі двадцять третього року, чотири місяці, жодного випадку кашлюка не було зареєстровано. За період дві тисячі дванадцять місяців дві тисячі двадцять третього року було зареєстровано всього лише одинадцять випадків на кашлюк.
Найбільше хворіють діти дошкільного віку. Інкубаційний період кашлюка від двох до чотирнадцяти днів після інфікування. Перші симптоми схожі на ГРВІ.
Звичайно, як всі повітряно-крапельні інфекції, має бути контакт. Тобто сумісне перебування – це зазвичай, звичайно, це більше перебування, де тісніший, тісніший контакт, це перебування, де діти знаходяться досить тривалий час. Це сімейні вогнища зазвичай, тому в сім'ї можлива передача збудника від однієї дитини до іншої.
Від початку року зареєстровано двісті чотири випадки, сто шість з яких тільки за квітень місяць. За словами експертів Центру профілактики та контролю хвороб Чернівецької області, це рекордна кількість.
Захворюваність на кашлюк дійсно зростає, тому що захворюваність за квітень місяць перевищила на п'ятдесят відсотків в порівнянні за попередній місяць березень. На рахунок профілактики даного захворювання, це в першу чергу це саме простий і саме надійний метод, це вакцинація дітей.
Євген Пасайлюк, Володимир Миронеску, новини Сі чотири.